Щиро сонце крізь хмари сміється, промень гладить гранітну плиту. Твоє серце нетлінністю б'ється, в слові долю несе непросту. Ми у світі оцім лише гості, хтось пройшов, прогорів, пролистав. Ти ж свої філософії бросьті, як молитву до всіх проспівав. Прометеїв серця не згасають, мов холодний нічний зорепад, душу завжди теплом зігрівають твої «Вибір», «Мій день», «Листопад». В них кохання, добро і прозріння поєднали і сльози, і сміх. В них промова твоя до тремтіння: «Люди, як я любив вас усіх!» Вирізняючи правду з омани, вигорав тим усім до плачу. Ти відлинув у вічність туманну, запаливши незгасну свічу.
Сьогодні згадуємо велику людину, яка прожила життя не так, як більшість із нас, але саме цим запалила тисячі сердець. Це Василь Михайлович Думанський. Душа, що вибрала бути прикутою до ліжка, але творити, не відриваючись на мирські справи.
Дуже багато дійсно було у нього друзів, дуже багато було людей, які допомагали йому, які його підтримували, тому що це була така людина, з яким неможливо було не дружити, з яким було завжди цікаво.
Я не знаю, яким от він талантом був наділений, да, но друзі його, які от до нього ходили, все там, я думаю, що це не було заплановано, но майже всі поступали в вузи. Думанський, маючи, ніколи я не говорив Василь Михайлович, вибачте, Думанський або Вася.
Я пам'ятаю до сьогоднішнього дня запах пиріжків, які мама його, Галина Семенівна, тьотя Галя, як ми називали її, завжди пригощала. Ніколи вона не відпустить, щоб не пригостити.
І завітала, і перше Василь поцікавився переклад мого імені. Так. Дуже розпитував про мою малу батьківщину, ну, про дитинство все. І дійсно такий зав'язався діалог з першої хвилини. Було настільки приємно. І відвідувала я його, і це ж були 90-ті роки, 89-й, 90-й, 91-й, і він завжди казав, що у мене собі, побачите, побачите, і я напишу книжку, я напишу першу свою книжку.
Якось приходжу, він говорить: "Слухай сюди", я говорю, зараз ми послухаємо трубу, професійну трубу, як це грається. Це є в плані того, що виховна робота була з тим пацаном, да, там 40 років назад, допустим, чи 45. Раз і Свиридов цей романс Пушкіна, да, «Метель», «Заметіль», «Заметіль» українською, Свиридов, і він ставить романс. Ти, каже, повинен так грати, як той. Цей романс мене преслідував, він, ну, практично на всю мою виконавчу діяльність.
Усі доріжки, які, де куди б доля нас не закинула, і всі доріжки, як ми знаємо, завжди ведуть куди? До батьківської хати, додому. І я б хотіла для вас зачитати, бо, може, не всі ви читали, ми часто і густо використовуємо на уроках поезії і етюди Василя Михайловича Думанського, «Брості», казки, які він писав саме для дітей. І ось ця поезія мені, як то кажуть, запала до душі, тому що, да, буває, перебуваємо ми за межі свого села, за межі навіть своєї країни, але завжди прагнемо повернутися до отчого краю. Називається поезія «Додому, додому, додому». Додому, додому, додому. Спішу від міської втоми, тісний покидаю автобус, іду поміж нив, там, де колос. До жнив уже горять десь коси, та зараз на стеблах ще роси, ранкове проміння в них грає і жайвір над полем співає.
Його думки, піднесені красою, веселкою розкинуті на світ. Його ідея — непоборна віра, його мета — далекий круговид. В них відчувається вогню стихія, яка багаттям стійкості горить. Не нарікав, не плакав, не кричав, не скаржився на всі гостинці долі, а просто жив.
Творив, розповідав, в етюдах малював мистецтво волі. Могутній дух, розкрилля сподівань Василь Думанський втілював у вічне, і мудрості думки пером бажань він перетворював буденне в блискавичне.
Багато моїх знайомих по всій Україні навіть заздрять, що у нас на нашій території, ну, зараз це вже наша громада, наш старостат, народився і жив, хоч і недовго, але навіть століття — це мить, не то що 46 років, які прожив Василь Михайлович, що у нас є такий земляк, люди заздрять. Десь їдуть, десь більше. 19 століття дало багато поетів, письменників, 20 століття дало багато і розстріляних, і тих, що вижили. Але у нас є свій, і ми теж повинні цим гордитися. Наша школа носить його ім'я, є літературна премія, є в селі вулиця. Дійсно, що пам'ять про нього, поки ми будемо живі, потім наступні покоління, що не забудеться, передасться, і наступні роки теж будуть зустрічатися.
Вічність безмірна, тому перед нею мліє все земне, а ми лише падаючі зорі, і наша головна суть — світити, не бути марнотою, писав Василь Думанський. Дорогі друзі, згадаймо Василя Михайловича як титана людського духу, людину глибокої мудрості та геніального творця. А я, будучи натхнена творчістю серединського Прометея, присвячую йому такі рядки. Незламний серединський Прометею, несеш вогонь у тисячі сердець. Твої слова, мов крила над землею, а ти любові й істини мудрець. Ти сіяв правду, як орач зерно, і вчив, що у добрі затісно не буває. Любив, творив, прощав всіх заодно, бо ти митець, хто в людях Бога відкриває. Тож світлом будеш нині й повсякчас. Твої слова у вічності безмірні, твоя зоря палатиме для нас, бо ти взірець любові, духу й віри.